Туй сидиме з Свєтком, мало сьме, ну, присіли, бо ноги ня болять, та й каже мені Свєтка, слухайте лиш, што ми каже. Ба што ня, каже, так обмітує, туй ня, каже, обмітує, туй, та й туй ня, каже, обмітує. А я кажу: «А чи не знаєш, што тя обмітує?» Вона каже: «Не знаю». Ну, а так як вона ся никає мій TikTok, а вы в мене цімборкы такі, як треба, як Бог приказав, напишіть їй у коментарі, за што її обмітує. За што їй обметало туйко, та й туй їй, каже, обметало, та й туй, та й на носі їй пообмітовало. Напишіть їй там у коментарі. Свєтко!
Мамо, то взрывчатка, ви що, кличте когось. Там десь щось недобре.
Чуєш што, Свєтко?
Чекайте, чекайте, бо щось у нас з котлом. А ну, кличте.
А ну, чекайте лиш, чекайте, бо вона зараз каже. Не хоче зі мною говорити. Коротше, я чекаю від вас відповіді, а вона ся никає всі мої відео. Ну, як казати, вона прочитає коментарі. Ви їй дайте совет, бо тот совет, що я їй кажу, вона ся сміє. Напишіть їй, бо виділа, що, ну, якый совет, за що одмітує. Бо я лиш одно знаю, за що. Всім гарного і позитивного, най вас не одмітує.